20-тонник на Херсонщину. Велетенську вантажівку із продуктами відправляє мешканцям деокупованих населених пунктів Міжрегіональний координаційний гуманітарний штаб. Свої зусилля, аби зібрати все найнеобхідніше, активізувала команда координаторів гумштабу у різних куточках області. Частину провізії вже завантажили, решту доукомплектовують у Вінниці.
Роботу гуманітарного штабу фактично організовує, очолює Володимир Борисович Гройсман. Він дуже добре знає всі регіони України і, відповідно, спілкується з багатьма людьми. Тому, визначаючи потребу, прийнято сьогодні рішення саме допомогти Херсонській області звільненим територіям, де люди потребують підтримки. А взагалі координація роботи на рівні Володимира Борисовича, вона охоплює фактично всі області України. З одного боку ті, що допомагають, з другого боку ті, які потребують такої допомоги.
Секретар міської ради Павло Яблонський зазначає, за 9 місяців роботи в режимі нон-стоп ГумШтаб розподілив вже 2000 тонн різноманітних вантажів. Географія колосальна, всі східні регіони, допомога на передову та переселенцям.
На минулому тижні була машина, яка приїхала в самий Херсон. А сьогодні машина поїде, заїде і в Херсон, і розвезе трошки по регіонам. Хлопці просять не називати там конкретні місця, враховуючи, що там небезпечно, що там в людей насправді важкі умови, холод, нема світла, немає палива, навіть чим заправити генератори, мало генераторів. Тому і харчі такі, які можна без приготування, але в тому числі і олія, борошно, крупи, то, що будуть готувати люди в себе в оселях. Саме головне, щоб вони відчули, що вони не одні, щоб вони відчули допомогу.
Підраховуючи тонаж того, що встигли зібрати, виявилось, продуктів більше, ніж може вмістити вантажівка. А координатори гумштабу невпинно підвозять додаткові партії харчів, тож буде запас для наступної поїздки.
Крупи 5200, тушонка 2000, яблук 5 тонн.
Ну, це тона тушонки. Тона тушонки. Давайте на кілограми, щоб ми розуміли.
Да. Каші 500 банок, яблук 5 тонн, олію 280, молочки тонна 600, тонна 700, хліба 3000 буханок.
З коліс все загрузити туди, а потім вже цим догружати.
Щоб не носитися по 100 разів.
І що найважливіше, ця допомога має надійти в найстисліші терміни. Тож координатори гумштабу, узгодивши всі стратегічні та логістичні питання, взялись оперативно завантажувати продукти до фури.
Приїхали допомагати команді для того, щоб завантажити такий немаленький вантаж на Херсонщину. Ми розуміємо, що важкі часи, і в першу чергу ми повинні допомагати одні одним. Тому ми відразу почали формувати вантаж. В вантаж входить там цукор, борошно та інше, овочі.
і працюємо в єдиному руслі.
Збирав продукти від аграріїв, підприємців та небайдужих людей, аби сформувати вантаж, і координатор міжрегіонального гумштабу Барської громади Олександр Хом'як.
Люди відкликаються і дуже охоче до цього всі долучаються, так що питань з цим не було. Ніхто на нас ніхто не втомлюється, це однозначно. Ми будемо відпочивати після перемоги.
Повезе вантаж до деокупованого регіону Анатолій Потапов. Він очолює міжрегіональний гумштаб саме Херсонщини.
Обстріли відбуваються в місті. Багато людей знаходяться і у підвалах, і в самому місті. Продукти харчування потрібні ті, які можуть більше зберігатися, навіть скласти в тих же підвалах. Це картопля, крупи, цукор, мука. В місті є газ, можуть готувати. З водою взагалі проблема, тому Вінницький гуманітарний штаб і надає і воду, все потрібно. Тому дякуємо вінничанам, нашим колегам і особисто голові координаційного штабу Вінницькому Гройсману Володимиру Борисовичу.
Завдяки принципу вивчення потреби, за яким працює гумштаб, вдається зібрати те, без чого люди просто не виживуть.
Ми маємо розуміти, що на тій території не було можливості ні посадити урожай, відповідно, ні зібрати. Тому там нема нічого.
Згуртованість навколо підтримки постраждалим регіонам – це один із принципів незламності України, яким нині захоплюється світ.
Люди залишились, ми розуміємо, що і без світла, і часто без води, ясно, що без продуктів, тому акцент робиться на такі або продукти швидкого приготування, або вже і готові, які тільки потрібно розігріти. Саме в такому складі зараз ця фура формується до відправки.
Вечір та ніч в дорозі і на ранок вантажівка від гумштабу доїхала до Херсонщини. Маємо відео того, під яку канонаду вибухів доводиться розвантажувати продукти.
Добрались, розпакували, зараз будемо вигружати.
Все, що прийняли, ховають у підвали, бо там безпечно.
Зараз вивантажуємо і будуть підходити люди отримувати продукцію, допомогу від гуманітарного штабу.
Ми дуже добре попрацювали, розвантажили отаку велику машину гуманітарної допомоги. Тепер люди отримують все, в чому потребують. Слава Україні!